Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Україна має МАГАРИЧ!
Дівчинка Орися гадала в ніч на Івана Купала, а завагітніла в день від Петра і Павла. Свійське життя, Петро і Павло у нас в гостях. Хлопці, давайте поговоримо про секс.
А чо ні? А чо ні? От мені жінка недавно запропонувала зайнятися свінгерством.
Чим?
Свінгерством! То дивися, то як ото ти, твоя жінка, якийсь мужик і ще одна баба.
Я? Так. <laughs> То груповуха?
Ну, напевно.
Груповухою не советую займатися.
А чо?
Що, не чули? І ти не чув? Вчора на Левандовці під час групового сексу три реальних пацана перестали довіряти один одному.
Хлопці, ну, звичайно, таке запитання, всім ми його задаємо. Давайте поговоримо про моду. Про моду. Мода – це...
Диви, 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 та дівка сидить. В неї на, на пупку кульчик.
Та ти дурний. То не можна сміятися. Та то хвороба. В неї пупець розв'язався, вона дротом примотала.
Хлопці, і на закінчення. Яка у вас мрія?
Да, да, в нас з Петром є велика хрустальна мечта. Хочемо заробити багато грошей.
І відкрито ларьок на Краківському!
Ще рано. Хочемо заробити дуже багато грошей і переїхати жити з села у місто. Прото наша пісня. Поїхали! Ви двоє на бек-вокал, на потанцовку, а ви плескаєте, плескаєте. Я так в кіні видів, всі плескаємо тако, а я танцюю.
Я хочу втікти в великі міста, я втомився від корів, свиней і від села. Я мрію про трамваї, тролейбуси, колії, кондукторів дебілів і профілакторії. Я сяду у сані, запряжені в олені, і поїду я до Львова, до коханої Олени. Штамп в паспорті прописка, я і пару психів, тепер ми місні пацани, нас вітає місто Сихів. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Чим покеда! До весілля! Остапа Свійське життя. До побачення!
Україна має МАГАРИЧ.